Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні поговоримо про таку рослину, як називається куничник гостроквітковий, або також на нього ще називають каламагростіс або війник. Це всі назви однієї рослини. Рослина, як бачите, височенька, виростає до 1,70 м. В даному випадку у нас Карл Фоестер. Він просто з зеленим листям, просто зелений. Дуже гарні в нього ці волоті, вони на зараз вже стають рожеві. От вони вже розпускаються, починають зацвітати вже. І от такі, якщо взяти їх багато, вони така рожева хмаринка виглядає. Рослина посухостійка, не любить замокання, не любить багато вологи. Ну і, звісно, любить сонячні місця. Дуже гарна рослина. Зараз вона відцвітає, потім у неї ці волоті стають такі маленькі і стають такі оранжево-коричневі, такі, знаєте, як колір хлібу. І такі стоять вверх, і так стоять всю зиму, дуже-дуже гарно виглядає. І так, <clears throat> наразі у нас Карл Фоестер, просто зелений. Сьогодні покажу, у мене ще є три сорти пістрявого, і вони всі однакові. У них у всіх волоті одні й ті ж самі, але відрізняються тільки кольором листя. І так, просто зелений Карл Фоестер. Як я сказала, називають куничник гостроквітковий, війник або каламагростіс. Ну, це така по латині назва. Так, тепер у нас тут якраз поруч є цей вид з пістрявою листвою. Наразі це у нас аваланш. Теж, бачите, ті ж самі волоті, він трошки тут нижчий, пістряволисний, він не такий високий. Зелені ростуть, ну, вищі, а ці до 1,5 метри всього будуть виростати навіть, ну, десь так, максимум 1,5 метри. Так, аваланш відрізняється від других сортів. Бачите, у нього йде біла смужка посередині. Це у нас аваланш. Біла смужка посередині. Дуже гарні, бачите, в нього навіть оці ось палочки, ось бачите, вони зелені з білим такі. Де є більше білого, більше зеленого є. Бачите, теж такі в смужечку всі. Дуже-дуже такі гарні. Це у нас аваланш. Це по центру біла смужка. Аваланш.
Так, зараз тут у мене ще є поруч якраз з жовтою смужкою. Жовтою смужкою називається Інгленд. Те ж саме, бачите, волоті ті ж самі рожеві, теж до 1,5 метри рослина сама. Але смужка по центру жовта, бачите, яскраво жовта. І оці гілочки теж, бачите, жовто-зелені. Це у нас Інгленд, куничник Інгленд. Бачите? Ну і у нас ще є овердам. Трошки пройдемося до нього, він там росте в мене в другому місці. Зараз побачите, що всі вони різні. Ну так, якщо на перший погляд їх три посадити три поруч, то вони будуть однакові. Так, здалеку. Ну, жовтий трошки буде відрізнятися, але вже при близькому огляді то вже буде видно, що вони різні. Так, і у нас овердам. Овердам. У овердама края білі, бачите? Середина зелена, а края білі. Зараз наведу ближче. Бачите, тут у нас края білі. Білі края. Це овердам. І ті ж самі рожеві волоті, гляньте. Тут зараз видніше більше всього. Бачите, які рожеві волоті. І теж зріст у пістрявих до 1,5 метри. Такі гарні вони от зараз, саме коли рожеві волоті в них, дуже-дуже гарні. І так, Карл Фоестер – це просто зелений. Просто зелений. Аваланш по центру біла смужечка, ви дивилися. Інгленд по центру, але жовта смужечка. І Овердам – це білі краї. А так вони, волоті у них у всіх-всіх однакові. Тому я показую всі ці сорти в одному відео, тому що вони однакові волоті повністю, тільки відрізняється колір листя. Всі вони посухостійкі, сонцелюбиві і не люблять багато вологи. Всі вони ростуть однаково. Це теж відносяться до холодноквітучих, тому що, як бачите, сьогодні останній день весни, наразі 31 травня, а вони вже добре квітують, як бачите. Так, все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.